Вітаю, друзі! Ви дивитесь YouTube канал "Ми-Україна". Мене звати Вікторія Малосвітна. Увесь світ стежив за виборами у США, потім за підрахунком голосів виборців. Дональда Трампа уже вітають з перемогою світовій політики. Привітав і наш президент Володимир Зеленський. Про результати виборів у США і наслідки для України зараз і поговоримо з моїм гостем. Це Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Вітаю вас, пане Володимире.
Добрий день, добрий день.
Отже, що показали президентські вибори двадцять двадцять чотири у США? Чому американці віддали перевагу республіканцю Дональду Трампу? Як вдалося здобути перемогу у хитких штатах і що стало вирішальним фактором для суспільства?
Ну, ви знаєте, я тут думаю, що є комбінація факторів. Я думаю, що Трамп все ж таки показав, що він є ветераном американської політики на сьогоднішній день, і його зарано списувати як людина, яка своє відіграла, бо були такі вже попередні спроби сказати все, Трамп вже все, закінчився, у нього нема потенціалу. Ну, зокрема, таке говорили, коли він програв у двадцятому році, і тим більше, коли було таке повстання, знаєте, в лапках виборців, коли вони, його прихильників, що захопили Капітолій, Конгрес, скажімо, в шостого січня двадцять першого року. А потім були проміжні вибори двадцять другого, коли теж кандидати, яких він підтримував, дуже погано виступили, до речі, і тоді люди теж казали, що все, Трамп вже більше не має ваги і впливу на партію, але, бачите, він повернувся ще і як, в принципі, виграв чисту ці вибори. Ага, вже аналітики говорять про таку червону хвилю, ну, маючи на увазі червоний колір республіканців, яким вони асоціюються. Бо вже зрозуміло, що вони забирають Сенат під свій контроль, і ще підрахунки голосів щодо Палати представників, тобто нижчої палати Конгресу, теж ще продовжується, але цілком ймовірно, що вони можуть зберегти цю палату під своїм контролем. Тоді, якщо так, то це буде такий, ну, майже безпрецедентний мандат для президента Трампа, коли одна партія контролює і виконавчу гілку влади, Білий дім, і, <clears throat> і обидві палати Конгресу. Востаннє, коли таке було в Америці, я зараз вже не пригадаю, напевно, колись бувало таке, але, в принципі, зазвичай є якийсь баланс. Хтось контролює одну гілку, хтось іншу, хтось одну палату, хтось іншу. Думаю, що Трамп переконав всіх, що з ним буде краще з точки зору економіки, перш за все, тому що за останні роки американці побачили шалене зростання цін, інфляцію, і це боляче вдарило, я думаю, по гаманцях людей, бо вони тоді говорили зараз протягом останніх місяців, що коли Трамп був президентом, були ціни нижчі, і інфляції такої не було. Тому хочемо повернутися до того часу, коли він був президентом. Пояснення такі, що, в принципі, інфляція відбулася всюди в світі, <clears throat> що це є просто наслідок тої пандемії ковіду в багатьох сенсах, вони не допомагали. Тому люди казали, зараз я набагато більше сплачую за все, ніж колись. Хочу такого президента, який був, коли було нижчі ціни. Хоча, до речі, зараз, в принципі, інфляцію приборкали на такій прийнятній висоті, в принципі, на цьому рівні прийнятному, економіка в непоганому стані, до речі, і безробіття рекордне низьке для Америки, створюються робочі місця, але все одно у людей суб'єктивно таке сприйняття, що щось не так. Думаю, що питання імміграції зіграло свою роль, нелегальної імміграції, бо люди все ж таки бояться того потоку людей, які йдуть через кордон нелегально на територію Сполучених Штатів Америки. Республіканці це активно використовують, Трамп використовував і раніше, і в шістнадцятому році, і на виборах, і в двадцятому, і зараз. І воно все ще працює, бо люди все ж таки прилякані, знаєте, мільйонами людей, які йдуть через кордон, не контролюємо без документів, таке інше. Ну і з боку демократів, можливо, що були якісь помилки. Чи зміна Байдена на Гарріс була як кандидата правильною? Думаю, що так, але вона відбулася, ця зміна доволі пізно. Знаєте, все ж таки не так багато часу мала Камала Гарріс, щоб повноцінну таку кампанію передвиборчу розкрутити. Чи, можливо, навіть вона припустилася інших якихось помилок, помилок, тобто, знаєте, чи була чітка програма достатня, чи вона була переконлива, зокрема, економічна програма. Можливо, треба було людям краще комунікувати, що вона збирається робити, більше проводити прес-конференції, пояснювати свою позицію по тих чи інших питаннях. А фокус був, навпаки, зроблений на масованих таких мітингах, демонстрація, де вона робила кілька таких речень, всі її вітали. Приходили зазвичай люди, які і так збиралися за неї голосувати. А щоб достукатися до тих, хто, може, коливався і врешті-решт прийняв рішення проголосувати за Трампа, отут, мабуть, були, були певні проблеми. Тому, в принципі, думаю, що її намагання перетворити все це на референдум по Трампа, що Трамп поганий, тому голосуйте за мене, для багатьох американців він виявився непереконливим. В тому сенсі, що так, Трамп може не ідеальний, але е, тебе ми не знаємо, за що ти виступаєш, теж не дуже розуміємо, тому, в принципі, проголосуємо за те, що ми вже бачили, от, за президента Трампа. Я думаю, що якщо коротко, то, то такі, знаєте, мотиви і в, в тому, як американці проголосували.
Associated Press пише про те, що Трамп отримав двісті сімдесят сім голосів виборників, здобув перемогу у всіх семи хитких штатах. І ми знаємо, що Трамп оголосив про свою перемогу на виборах під час звернення до своїх прихильників у Флориді. Він пообіцяв, що його правління стане справді золотою епохою в історії Сполучених Штатів Америки, і це допоможе Америці зцілитися. А соратник Трампа Джей Ді Венс, він сказав, що після найбільшого політичного відродження Америки настане економічне відродження під керівництвом Дональда Трампа. То як Трамп зцілюватиме і відроджуватиме Америку?
Ну, я думаю, що є, мабуть, сумніви в тому, що їм це вдасться зробити, бо, в принципі, очікувати кращого покращення економічної ситуації навряд чи є сенс, в тому сенсі, що ціни не впадуть, вони не повернуться до тих цін, які були раніше. А інфляція, як я вже сказав, вона і зараз, в принципі, приборкана. Якщо навпаки Трамп буде вводити великі тарифи ввізні на товари з Китаю та інших країн, то це може ще більше боляче вдарити, в принципі, і до, привести до підвищення цін, нарешті-решт. Тому економічного осилювання навряд чи можна очікувати, тим більше, що економіка об'єктивно і так в непоганому стані, але просто що ці ціни високі, але ну що робити? Зараз треба працювати над тим, щоб піднімати зарплатню людям. Зокрема, до речі, Гарріс пропонувала підняти мінімальну заробітну платню до там певних, певного рівня, але республіканці це ніколи такого не робили, це демократична така штука, що вони обіцяють підняти мінімальну заробітну платню. Це б дозволило багатьом людям більше, скажімо, витрачати на якісь продукти чи товари. Щодо, скажімо, медицинського страхування, то теж поки досі діє Обамакер, так звана реформа охорони здоров'я, яку провів президент Обама свого часу. Трамп неодноразово обіцяв і відмінити, щось нове ввести, і цього разу теж він казав, що ми будемо робити якусь нову реформу охорони здоров'я, але знову ж таки поки що жодних деталей про те, що він там буде робити, чи він дійсно буде щось робити, не, не очікується. Тому, знаєте, те, що там вони не обіцяли раніше, те, що вони кажуть зараз на тих а, мітингах і зустрічах з виборцями після своєї перемоги, це ще не означає, що воно буде, буде зроблено. Америка, в принципі, то з точки зору економіки своєї, вона є потужною і досі. А з точки зору її ресурсу, потенціалу і впливу в світі, то тут вже буде все залежати від того, які рішення буде приймати Трамп, як використовувати цей потенціал.
Також Трамп заявив, що більше жодних воєн під час моєї каденції і що він зупиняється це зупинити. Але Трамп і до цього говорив, що зупинить війну в Україні за двадцять чотири години. Не говорив лише як. То чи має Дональд Трамп план? І ще президент Володимир Зеленський сьогодні наголосив, що він сподівається, що вдасться завдяки Дональду Трампу наблизити справедливий мир в Україні завдяки підходу «мир через силу». То чи буде Трамп більш рішучий у своїх діях, чи будуть далекобійні удари вглиб Росії, чи буде більше зброї, чи, можливо, навпаки, зменшення підтримки для того, щоб примусити нас до переговорів? Що зміниться у плані підтримки Сполученими Штатами Америки України?
Ну, ви знаєте, я думаю, що скоріше другий сценарій, бо Трамп, в принципі, неодноразово говорив, що він критично ставиться до підтримки України, до масованої підтримки, передання грошей, зокрема гуманітарної допомоги. Він казав, що Росія обов'язково виграє цю війну, вона приречена на перемогу, Україна має визнати реалії, то, в принципі, в такому сценарії, в такому контексті навіщо давати додаткову допомогу Україні? Його ставленик і прихильник, спікер Палати представників Майк Джонсон теж сказав, що він вважає, що не треба вже буде давати допомогу Україні, оскільки Трамп приведе все до миру. Тому, в принципі, знаєте, як можна приводити до миру? Можна просто тиснути на, на Київ з тим, що ми погоджувалися з, з умовами російськими і визнавали реалії, віддавали території, позбавлялися частини свого суверенітету. Тому, скоріше за все, такий сценарій найбільш вірогідний, бо сценарію, за яким Трамп несподівано буде продовжувати масовану допомогу, наперекір тому, що він говорив останні декілька років, і якось тиснути на Росію, за рахунок чого він може це робити, які важелі він має впливу для того, щоб тиснути на Росію. Для мене це незрозуміло. Тому він може говорити про припинення війни, так, але, ну, на жаль, можна очікувати таке, що якщо ми скажемо, що нам такий мир не підходить, ну, Трамп тоді скаже, тоді не буде підтримки, тоді ми будемо не лише проти Росії, а в принципі і проти президента Трампа, який буде, знаєте, так, обурюватися через те, що українці впираються, що вони такі вперті, що вони не хочуть визнати реалії, що Росія перемогла, і просто віддати частину території і сказати, що вони не, не будуть вступати в НАТО, але країна ж бережеться, там вісімдесят відсотків буде під контролем української влади, то про що тут йдеться, що це за впертість така? Тобто зрозуміти такі речі, що для нас це означає, яка доля буде, спіткає людей і мільйони українців, які живуть під окупацією, для нього це вже такі дрібниці. А йому важливо швидко добитися результату і всім заявити, показати, дивіться, я такий геніальний дипломат, от, світовий лідер, і давайте мені Нобелівську премію миру і все таке інше за це.
А як діятиме Трамп? Він розпочне таку свою активну діяльність мирного врегулювання, так, по-трампівськи, після інавгурації, чи, можливо, вже до, чи буде намагатися встановити дружні відносини з Кремлем, перезавантажити ці відносини?
В нього і так же, в нього і так же дружні відносини з Кремлем. А, він дуже симпатією ставиться до Путіна, ми про це знаємо. Жодного разу він його не критикував. Це єдиний світовий лідер, про якого він нікого поганого слова не сказав про Путіна. Він, йому подобається персонально Путін, він має симпатію до його моделі управління, яку він встановив в Росії. І тяжіє, в принципі, Трамп до дружби з диктаторами, а не з представниками демократичних режимів. А нещодавно ми дізналися, що він неодноразово спілкувався з Путіном навіть після того, як покинув Білий, залишив Білий дім. От, і, зокрема, радився з ними про різні речі і навіть надав йому такий рідкий, дуже вартісний апарат тестування проти ковіду свого часу, от коли ще в Росії такого апарату, напевно, не було. Тому, в принципі, знаєте, таку е, піклування навіть демонстрував трохи про Путіна, його здоров'я. Тому е, я не думаю, що в Росії вони мають, е, відверто кажучи, вони радіють зараз його перемоги, хоча формально роблять вигляд, що так, ну це таке, знаєте, Пєсков вже сьогодні сказав, що е, Америка – це ворожа держава, ми не будемо вітати президента Трампа. Так, хто, той ж, в принципі, Америка, Москва каже, хай Трамп спочатку доведе, що він, ну, планує щось зробити для примирення з Росією. Тоді, може, ми його привітаємо. От, тому, знаєте, я думаю, що, на жаль, ситуація зараз дуже складна. От, гарантії, якби виграв Гарріс, Гарріс, гарантії, щоб вона там радикально якось підвищила рівень підтримки України, теж не було. Але зараз велика вірогідність того, що підтримка України буде припинена. Це, до речі, буде не вперше, бо у дев'ятнадцятому році теж, влітку дев'ятнадцятого року, Трамп тоді заморожував на декілька місяців допомогу Україні. Але ситуація для України тоді була не така критична, як зараз в розпал широкомасштабної російської агресії.
А загалом, як Трамп, який неоднозначно критикував членів НАТО за недостатні витрати на оборону, буде далі проводити свою політику стосовно Альянсу? Що чекає?
Я думаю, що він і, я думаю, що він і надалі буде ставити під сумнів вартість і цінність цього альянсу для Америки. Він не дуже розуміє всі ці євроатлантичні цінності. Він, в принципі, переважно зневажає європейських партнерів, які, він каже, не роблять достатньо, не сплачують достатньо для своєї оборони і безпеки. І це теза, в принципі, така слушна, що вони дійсно не, не вкладають достатньо в свою оборону і безпеку і весь час залежать від Америки. Але зараз, якщо Америка повернеться до них спиною, то чи вони здатні будуть забезпечити європейську безпеку, чи вони зможуть підтримати Україну без Америки? Напевно, що ні. Не готові до цього. Тому, в принципі, я думаю, що Трамп і надалі буде е, говорити про те, що ну, НАТО наш, нам не допомагає нічим, вона нам не корисна. Він не вірить в такі традиційні американські альянси, знаєте, на якому будувалася американська політика а, і підтримування світового миру, світового порядку в попередні десятиліття. А, напевно, він не буде вести справу до виходу з НАТО, тим більше, що зараз Конгрес прийняв спеціальний закон під Трампа, що без згоди Конгресу він не може е, прийняти рішення про вихід з Альянсу. Але при цьому і не буде активно розвивати, скажімо, американську взаємодію з іншими країнами-членами Альянсу.
А на кого у якості нового американського президента розраховував Путін? Бо він говорить, публічно каже, а,
Ну, я думаю, на Трампа. Я, в принципі, на, на це, на це запитання вже відповідав. Я думаю, що на Трампа.
ні, але просто Путін сам говорить, що йому була б більше вигідна кандидатура Камали Харріс.
Ну, Путін багато чого говорить, да, да. Це психологічна гра з боку Москви. О, знаєте, так він спеціально сказав, що більше підходить Гарріс. Але це ми, чи ми віримо кожному слову Путіна? Думаю, що ні. Тому і в даному випадку він теж збрехав. В принципі, зазвичай, коли він відкриває рота, то він бреше.
Пане Дубовик, я дякую вам за ваш час, за вашу експертну думку. А нашим глядачам я нагадаю, що гостем цього ефіру був Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Друзі, я дякую вам за те, що ви були протягом цього ефіру з нами. Нагадаю про підписку на YouTube канал "Ми Україна". Не зволікайте, підписуйтесь, щоб дивитися якісну аналітику. Бережіть себе і до зустрічі!